Вітаю всіх на своєму каналі. І сьогодні підключення, воно не випадкове. Я підключилась для того, щоб всіх подякувати і привітати, бо, дівчата, на каналі нас дві тисячі. Коли я починала знімати своє перше відео, я не могла подумати, що навіть тисяча підписників у мене буде. Але восени я знімала відео, відео розіграш моточка шкарпеткової пряжі, коли було тисячу підписників, і я тоді обіцяла, що до п'яти тисяч кожну тисячу я буду розігрувати моточок шкарпеткової пряжі. І так само ми і будемо робити. І зараз нас дві тисячі з хвостиком. І я обов'язково зніму коротеньке відео, розіграш ми також з вами розіграємо. Саме моточок шкарпеткової пряжі. Дівчата, я неймовірно рада, я дуже вам вдячна за увагу до мого каналу, за увагу до мене. Дякую всім, я буду надалі знімати цікаві відео, цікаві інструкції. Тож іще раз всім дякую. І не дивлячись на те, що я зараз відео знімаю, а у нас увімкнулась тривога, але життя воно продовжується, і коли б не було війни, я, мабуть, би сказала, дівчата, сьогодні для мене справжнє свято. Але не можу, не можу сказати, просто це дуже приємний привід для підключення. Будемо продовжувати з вами спілкуватись, співпрацювати. Я буду старатись вас, намагатись, вибачаюсь, буду намагатись вас радувати і знімати для вас цікаві відео. А ми продовжуємо, бо сьогодні мені є що розказати вам. У мене є маленька готова робота, у мене процеси, нова пряжа і цікавий заказ. Тож залишайтесь, залишайтесь разом зі мною. І почати я хочу з готової роботи. Вона маленька, але дуже приємна. Це мої шкарпеточки. Шкарпеточки із пряжі від Lana Grossa Mylene White. Ці шкарпеточки я починала в'язати в сумісному проєкті «В'яжемо українською» і в тижні «Шалений тиждень стартів». Цей спільний проєкт проходив в квітні місяці, автором якого є Олена Болгова. Мені дуже подобаються ці шкарпетки.
Пряжа в ста грамах чотириста двадцять метрів. Я в'язала їх на спицях номер два. Набірний край у мене шістдесят петель і шістдесят перша петля для замикання в коло. Якщо ви дозволите, я так візьму свій записни-, записничок. <laughs> Бо, е, знаєте, я хотіла зняти інструкцію на ці шкарпетки, а потім думаю, ну що тут знімати? А може, якщо знайду малюночок готової шкарпетки, так, щоб не малювати, може, коротенько так і зніму, подивлюсь. Але зараз я вам трошки так швиденько розкажу, може, для когось це буде ця інформація корисна. Я набрала шістдесят одну петлю, шістдесят перша для замикання в коло, і пров'язала гумкою двадцять рядів. Гумка дві лицьові, дві виворітні. Далі я перейшла на візеруночок, шість лицьових, дві виворітних, але шістдесят петель, коли розділиш на цей візеруночок, то трошечки там не вистачає петель, і тому саме по центру шкарпеточки я залишила десять петель. І тут полосочка така трошечки ширша, чим шість петель. Але я так вважаю, нічого, нічого страшного з цього, ну, нічого страшного тут немає в цьому. Ось я трошечки ближче вам покажу, і після того, як я розкажу, я додам декілька фото, щоб ви також ближче могли роздивитись. Е, візеруночком я пров'язала двадцять п'ять рядів і далі пішла вив'язувати укріплену п'яточку. І вона в мене кругла. Для укріпленої п'яточки я розділила петлі дванадцять, ой, я вибачаюсь, я взяла половину петель. Тож, якщо у мене шістдесят набірний край, то тридцять петель, на тридцяти петлях я почала вив'язувати укріплену п'яточку. І зверніть увагу, що я укріплювала, укріплювала її в шаховому порядку і тільки на лицьових шести петлях. Як я її укріплювала, у мене є детальний майстер-клас на вив'язування як чоловічих, так і жіночих шкарпеточок. І там я розказую, як я пров'язую цю п'яточку. В першому ряду я одну петлю знімаю, одну петлю пров'язую лицьовою, далі знімаю нитка перед роботою чи за роботою. Дівчата, я напишу, прокоментую тут. А в наступному ряду я спочатку знімаю петлю, а потім наступну лицьову пров'язую. І саме отак от укріплюється п'яточка. І далі вона, вона в мене кругла. Тут я розподілила петлі дванадцять, шість, дванадцять. Також зверніться до майстер-класу, там я розказую, як детально я пров'язую, я прям показую це все. І в інфобоксі я додам посилання на цей майстер-клас.
Коли п'яточка була вив'язана, для клину, клину підйому я з кромкових петель підняла по чотирнадцять петель з одного і з другого боку, вив'язала клин підйому, і е, тоді, коли я, а, в, як же я тут його вив'язувала, в одному ряду я пров'язувала дві петлі разом, наступний ряд, круговий ряд, всі петлі, петлі лицьові. В нас далі дві петлі разом з одного і з другого боку, в наступному ряду всі лицьові. І тоді, коли в мене на спицях е, залишилось шістдесят петель, я почала далі вив'язувати стопу. Ви бачите, що стопа в мене лицьовою, а саме верхня частина, ой, мабуть, отак, <laughs> отак от покажу. Верхня частина так візеруночком я і продовжила в'язати. Від останнього скорочення до початку формування миска в мене п'ятдесят один ряд. Я в'язала ці шкарпеточки на розмір тридцять вісім тридцять дев'ять. Потім я почала формувати мисочок. Мисочок у мене звичайний стрічковий. І закрила, коли в мене залишилось чи по шість, чи по десять петель, не можу зараз сказати, я закрила голочкою. І все, мої шкарпеточки готові, вага їх шістдесят грамів. Дуже я задоволена, у мене залишилось іще сорок грам, тож я показала своїй онуці, кажу: Анютка, дивись, які я шкарпеточки собі зв'язала, ти хотіла б собі такі? Ой, каже, які класні, хотіла б. І тож сорок грам мені вистачить для шкарпеточок для моєї онуки. Тож будемо далі в'язати. А ми йдемо з вами далі.
Дівчата, а ми з вами йдемо далі, і далі ми переходимо до процесів. В минулому в'язальному влозі я вам показувала ось таку пряжу Rose від Vita. В п'ятдесяти грамах сто п'ятдесят метрів, це сто відсотків бавовна двойно, подвійної мерсеризації. Це пряжа, вона такий шнурочок і достатньо, достатньо жорстка, я б так сказала. Я казала, що я буду в'язати собі літню футболку. Я купув, придбала цю пряжу в минулому році, шукала саме такий колір, і якось я нічого не могла знайти в офлайн-магазині. І тож вибір мій пав саме на цю пряжу, якщо б зараз я б її не купила, тому що саме жорстка. Хочеться трошечки м'якше саме для літа. Але вона в мене є, і її потрібно використати. Рік десь років чотири тому я зі схожої пряжі Кабле п'ять я е, в'язала собі літню футболку. Я зараз додам на екрані. Ця футболочка в мене залишилась вдома, але вона мені дуже подобалась, не дивлячись на те, що пряжа, як я сказала, вже жорстка. І я вирішила не морочити голову собі, не підбирати, бо з такої пряжі, ну, мені важко підібрати малюночок. Я знайшла саме той малюнок, яким я в'язала, і вирішила зв'язати собі літню футболку. Я трошечки її перероблю саме таким візеруночком. Зараз покажу, що в мене виходить. Я, ну, я так вважаю, що е, достатньо непогано. Я зніму на цей візеруночок е, майстер-клас, може, комусь це буде також корисно, бо е, цей візеруночок, його можна використовувати, ну, не тільки ж з такої пряжі, можна з любої пряжі, із міксу пряжі в'язати, і він цікаво виглядає. Тож вирішила, і бачите, скільки я пров'язала вже. Потихеньку рухаюсь вперед. Я, ой, е, зараз от так от. Ну, не знаю, мені подобається, коли зв'яжу, тож покажу, як воно буде виглядати саме на мені. Я хочу, минула футболочка, яку я в'язала зі схожої пряжі, я там просто по проймі додавала трошки петель саме на один рапорт і в'язала так спущеним плечем. А зараз я не знаю, я подивлюсь, до пройми дов'яжу і подивлюсь, може, просто зв'яжу прямокутником і Нічого не буду придумувати. Тож буду дивитись поступово, як, що буде виходити з цього. Ну і це все, що з приводу цієї роботи, а ми йдемо з вами далі. І наступний процес. Також в одному із відео я показувала, показувала вам ниточки, які я придбала в стоковому, в магазині стокової пряжі. І саме це ниточка Regia, шкарпеткова е, пряжа. Я ніколи не в'язала з такої пряжі, але е, все ж таки мені захотілося, і не дивлячись на, на те, що е, попереду літо, я все ж таки для себе, ну, такий, якщо можна сказати, челендж е, зробила. Я постійно буду в'язати шкарпеточки по одному, по два рядочки, але в роботі я хочу, щоб у мене постійно були шкарпетки. І е, зараз я е, готові я вам показала, і зараз у мене в процесі. Ті шкарпетки я зв'язала для себе, а тепер я в'яжу для чоловіка ось такої пряжі. Бо е, у мене два неповних моточки, а коли я е, полаж, поклала на ваги, тут практично сто грамів. І ось що в мене виходить, зараз я вам покажу. Я тільки почала в'язати, вона така крив, кривеньке, косеньке, але мені цікаво, як буде лягати візеруночок. В'яжу я також на спицях номер два, Knit Pro. І е, набірний край у мене тут шістдесят п'ять петель. Гумка собі я в'яжу двадцять рядів, чоловіку двадцять п'ять рядів, і далі я перейшла на лицьову гладь. І потихеньку-потихеньку буду в'язати. Бо зараз на вулиці вже тепло, і ми ввечері виходимо то повечеряти, то просто посидіти у дворі. Ми живемо зараз в частному будиночку. І просто я беру, не хочеться на вулицю брати процес, який я показувала вам попередній процес, бо там світла пряжа. А так взяла кольорове і спокійно сиджу, переплітаю петлі <laughs> і відпочиваю. Тож, ось такі шкарпеточки. Все, що буде получатись, буду вам показувати. Дівчата, а у мене ще є один такий маленький привід для маленьких радощів. Я вчора отримала подаруночок від своєї подруги, від своєї колеги.
В мене <laughs> день народження, і вона мені прислала посилочку, але ж це така вимушена була посилочка, і вона поклала мені раніше. Ну, звісно, що, звісно, пряжу, подивіться, яка вона класна. Це е, бавовна з магазину Нітки, я трошки ближче. Я ніколи не купувала пряжу в цьому магазині. А ну, камера, фокусуйся. Е, що ж це за пряжа? Виробник Філаті, склад вісімдесят відсотків бавовни, двадцять відсотків шовку і в ста грамах тисяча чотириста метрів. Вона мені надіслала сто п'ятдесят грамів, три моточка. І я вчора спробувала, я нічого не в'язала, але просто я склала три, в три ниточки, і я буду, мені дуже подобаються літні вироби з тоненької пряжі в'язати на тоненьких спицях, щоб і тіло дихало, і в мене є задумка, що зв'язати, бо попередній топ, який я виклала ажурним візеруночком, візеруночком, там більше трьох, більше трьох тисяч переглядів, і мені дуже приємно. І знаєте, крила виростають, і хочеться іще, і ще в'язати, і щось для вас цікаве показувати. Тож обов'язково буду в'язати, вона настільки м'якенька, ну, та, яку я вам попереду показувала, та така жорстка, дебела, а ця така приємна, ой, ну просто клас. Я дуже задоволена і обов'язково буду в'язати і вам показувати, що в мене буде виходити. Також хочу сказати, що я сьогодні зняла інструкцію на свій джемпер каналами Венеції. Я його сьогодні, завтра змонтую і викладу на канал, тож е- цікавтесь, в'яжіть, я буду також дуже задоволена. І в мене достатньо вже відео на каналі, саме інструкцій цікавих, тож користуйтесь. А ми з вами йдемо далі. І, дівчата, також ви можете бачити на мені джемпер із пряжі Baby Supremo. Це саме та пряжа, із якою я в'язала каналами Венеції. Я додам фото, щоб ви краще могли розгледіти цей джемпер. Тут також три чверті рукав. Також дуже подобається, ношу із задоволенням. Є інструкція на каналі, є майстер-клас на цей візеруночок, тож також проходьте, користуйтесь. А ми з вами йдемо далі, і зараз я хочу поділитись з вами, який заказ я отримала. Я отримала ось таку пряжу, її всі знають, і я з неї декілька разів в'язала Yarnart Jeans.
Це класичний напів, класична напівбавовна, колір шістдесят вісім, в п'ятдесяти грамах сто шістдесят метрів. Рекомендація спиці три з половиною, чотири, якщо так, три з половиною, чотири, але я завжди беру на пів номера або на один номер менше. І я буду в'язати на спицях номер три. Достатньо, ну, мабуть, темний колір, ви скажете, як для літа. Мені замовила літній джемпер літня жінка, і їй дуже сподобався цей колір, вона сама його обрала. І склад я не сказала, сорок п'ять відсотків акрил і п'ятдесят п'ять відсотків котон. І е, сьогодні я хочу їй показати зразки, які в мене, які я нав'язала. Зараз також вам покажу, може комусь буде цікаво. Ось подивіться. Ось такий візеруночок, це просто сіточка, в мене топ зв'язаний такою сіточкою. В мене є майстер-клас на цей візеруночок на каналі. Він там бузкового кольору, і у мене нема інструкції на цей топ. І я вирішила зняти інструкцію, бо він дуже непогано виглядає. Я в минулому році його зв'язала, не в минулому, а в позаминулому році зв'язала, в двадцять другому році. Він мені дуже подобався. Я лі-, літо двадцять другого року, літо двадцять третього в'язала і в цьому, носила, і в цьому році також буду носити. Класний топ, тож, мабуть, все ж таки зніму і покажу. Ось такий візеруночок спробувала. Далі, от такі ромби. Також у мене є майстер-клас на каналі. Там я в'язала з тоненької пряжі, і воно більш ізящно так виглядає. Мені більше цей візеруночок подобається з тоненької пряжі, але і непогано з цієї. Тож, що буде обирати жіночка? Йдемо далі. От такий візеруночок, це плітьонка в шаховому порядку. Якось так. Також у мене є майстер-клас на цей візеруночок, і в мене зв'язаний джемпер з буретного шовку, саме цим візерунком. Ну, з буретного шовку цей візерунок мені більш подобається, але також має місце бути. Йдемо далі. Далі ось такий візеруночок. Він не дуже тут е, гарно його видно, але коли я бачила його, ну, декілька рапортів пров'язано, то краще, звісно. І ось такий візеруночок, от такі ромби. І цей візерунок мені, як же вам показати його?
От так, мабуть. І цей візеруночок, дрібні ромби, мені подобається. Я б, мабуть, би таким візеруночком і зв'язала. Але це ж таке, знаєте, мені подобається одне, а літній жінці друге. Тож сьогодні понесу, запитаю і потім покажу вам, яким візерунком все ж таки, який візеруночок все ж таки вона обрала, і чи зійшлись наші смаки чи ні, <laughs> подивимося. Але це ж таке, знаєте, одному одне, другому друге подобається. Також буду в'язати, буду показувати, що буде виходити, будемо знімати інструкції. Дівчата, я думаю, що відео вийшло коротеньке, але я не, я, мені не дуже подобається, я якось так не вмію розво, розво, розвозити, розводити на дуже довго. Основне розказала, щоб і вас не затримувати, і себе також не затримувати, бо роботи... Я сьогодні розсади купила дуже багато, тож буду ще дуже багато сьогодні всього потрібно зробити. Я бажаю вам гарного дня, бажаю міцного здоров'я, благополуччя. В'яжіть, отримуйте задоволення, отримуйте заспокоєння, підписуйтесь на канал, коментуйте і до нових зустрічей!